Юрій Носенко – учасник оборони Чернігова, який за власним бажанням долучився до лав Збройних сил України 24 лютого 2022 року. Наразі чоловік – військовий пенсіонер. 5 квітня 2023 року його звільнили з лав Збройних сил України. Утім, на думку Юрія Носенка, зробили це з порушеннями чинного законодавства. Свої права чоловік уже кілька років відстоює у спеціалізованих військових інституціях правопорядку та судах.
Вони теж проігнорували, неналежним чином виконали, скажімо, свою роботу, і звернення моє було так халатно віднеслись до цього, і відписка була певна відписка. Що мене змусило в червні 23-го року подати позов. Чернігівський суд окружний адміністративний визнав мій позов, тобто задовольнив. Шостий адміністративний апеляційний суд, який розташований в місті Києві, визнав їх теж протиправну діяльність і зобов'язав розглянути мій позов. На сьогоднішній день я добився того, що відносно військової служби правопорядку порушено кримінальне провадження, і воно має бути зареєстровано в п'ятому слідчому відділі ДБР, яке розташоване у нас в місті Чернігові.
Наразі Юрій Носенко подав судовий позов задля відшкодування йому моральної компенсації за подіяної незаконним звільненням та в подальшому пасивністю військових інституцій правопорядку.
На сьогоднішній день я подав касаційну скаргу до Верховного суду щодо відшкодування моральної шкоди.